Інший приклад – це справа про повістку за пропискою, коли особа офіційно повідомила Т Ц К про нове місце проживання, але повістку продовжувала надсилати на стару адресу. Суд чітко сказав: така повістка не вважається врученою, бо порушує вимоги порядку п'ятсот шістдесят. Тобто суди почали вибудовувати системну лінію. Там, де Т Ц К порушує процедуру, рішення визнаються незаконними, а наслідки таких дій не можуть обмежувати права людини. Що ж ми бачимо? Судова практика поступово зрівноважує систему. Якщо Верховний Суд визначив межі автоматизму, то суди нижчих інстанцій показують, як забезпечити реальний результат. Вони фактично підтягують закон до рівня справедливості. Скасування незаконного наказу, плюс обов'язок військової частини звільнити і виключити зі списків. Це і є ефективний спосіб захисту, який вже зараз формує нову судову доктрину. Без гучних законів, але з реальними результатами для людей. Щоб зрозуміти, чому виникла правова колізія, треба подивитись у сам закон. Стаття двадцять шість закону про військовий обов'язок і військову службу.